Завжди приємно вітати колег, особливо тих, хто готує якийсь новий цікавий проєкт.
Просто зараз зустрінемо ведучого телеканалу «Дім» Анатолія Анатоліча і поговоримо про його проєкт, що виходитиме в етері наступного сезону. І я піду зустріну.
Так.
Доброго ранку! Привіт, дорогенький, рада тебе бачити.
Привіт.
Привіт, приходь.
О, дякую. Гарно у вас.
<laughs>
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка.
Прошу.
О, привіт. Дякую. Дякую. Справжній, да?
З чабром.
Не, ну, знаєш, як на телебаченні буває декоративне щось про ні, тут по-справжньому.
Ну, звичайно. Толечка, вітаємо тебе, що ти сьогодні до нас завітав. Дякуємо.
Дякую, що запросила.
У тебе скоро прем'єра на телеканалі «Дім».
Так.
Проєкт матиме назву «Міста». Перед тим, як ти розкажеш, що це за проєкт, для чого цей проєкт, хочеться запитати, як тобі повернутися на телебачення?
Навіть не знаю, що сказати. Мені цікаво повернутися на телебачення, і мені цікаво, що повернутися в форматі
Не ранкового шоу, та, <laughs> якому ти віддав скільки?
не ранкового шоу. <laughs> Ну, щось таке, да.
14 років?
Ні, мені подобається, що ранкові шоу класно. Ну, я сьогодні прийшов, мені подобається бути на ранковому шоу, в якості гостя, тим паче. Але в мене така є рутина, що я можу зараз розвозити дітей в школу, в садочок, і мені ця рутина подобається, бо свого часу я не міг цього робити, бо я був на ранковому шоу. А зараз я цей час ніби наздоганяю і як це, живу нормальним життям, наскільки це можливо. А повернення на телебачення для мене важливо було повернутися, ну, не знаю, не те, що мені не цікаві там розважальні проєкти, ні, не так, але мені цікаво робити щось соціальне, щось корисне. Тому, мені здається, от проєкт «Міста», він дуже корисний. І навіть скажу більше, у нас там дуже цікаві ідеї стосовно продовження. Вже ми ще не вийшов проєкт, але вже є ідеї дуже цікавих продовжень з містами, в які ми зараз не можемо потрапити.
Угу.
Угу. Ми розуміємо, про які міста це йде мова.
Ну, ми точно туди потрапимо пізніше, і це буде, певно, що інший проєкт. Але, ну, знову ж таки, всі карти відкривати не можу, але точно буде цікаво.
Давай саме зараз про нього і поговоримо. Про що він, цей проєкт?
Давай. Цей проєкт про українські героїчні міста. А мені здається, будь-яке місто України героїчне. Зрозуміло, є міста, які майже на лінії фронту, як Кривий Ріг, в якому ми знімали перший пілотний епізод, це там 40 кілометрів від лінії фронту, Кривий Ріг постійно під обстрілами.
І, до речі, він найбільше цього разу прийняв якраз внутрішньо переміщених осіб.
Так, це хаб величезний, це місто, яке Яке моє рідне місто, я там народився, я там виріс. Я навіть скажу більше, я не хотів переїжджати з Кривого Рогу, мені там все дуже подобалось. Я там закінчив університет Криворізький економічний, і потім я намагаюся якомога частіше там бувати. Зараз мої діти, наприклад, вони дуже хочуть Кривий Ріг. Я для себе, ну, я розумію, що там дійсно небезпечніше, ніж у Києві. Хоча вони не бояться нічого, там шахедів, ну, як наші діти, да, вони вже нічого не бояться, вони хочуть в Кривий Ріг. Бо це моя батьківщина, вони там були ще до війни, до повномасштабної. Ми в цьому проєкті показуємо, чим живе місто. Ми показуємо, ну, я можу про такий невеличкий приклад про інші міста. Наприклад, в Одесі ми покажемо жіночу футбольну команду, яка тренується, яка змагається.
Вау!
Не знаю, в Дніпрі це форпост з 14-го року український. Це місто, де рятують кожен день українських героїв, фантастичні наші лікарі.
Так, так.
Харків дивовижно, як ранок після обстрілу, а місто, а в місті вже все чисто, все прибрано, і люди йдуть на роботу.
Живе.
Тобто кожне місто, воно точно надихає. Кривий Ріг, для мене він особливий. Це місто людей з залізним характером.
Давай, слухай, давай зараз подивимося фрагмент якраз вашого пілота.
О, я не бачив, до речі.
Давай подивимося.
Ми теж.
Да, <laughs> давайте.
Для розуміння.
Цікаво.
Ага, ось.
Всім привіт! Ми в місті, в якому є приказка. Київ той батько, Одеса мати, а Кривий Ріг все одно головний. Я приїхав додому, в місто довжиною в життя, місто Кривий Ріг. Це місто-рекордсмен. Тут найбільші, найдовші, найглибші місця в Україні, в Європі і навіть у світі. Але про все по порядку. Наша задача зрозуміти, як живе місто під час повномасштабного вторгнення, як живе місто Кривий Ріг в 50 кілометрах від лінії фронту. Буде цікаво. За 2 дні у Кривому Розі я познайомлю вас із волонтерами, із найглибшими кар'єрами та навіть з найсміливішими спортсменами. Але почну з екскурсії містом. Ви писали мені, що не можна не завітати на 95-й. Тож почну розповідати вам, чому Кривий Ріг най. Мої хороші, хотів би показати вам місце, з якого видно всю сучасну історію Кривого Рогу. Ось це будинок, в якому народився і виріс президент України Володимир Зеленський. Президент з найбільшим рейтингом довіри населення в історії нашої країни. А ось там, трішки далі по цій вулиці, 95-та гімназія, в якій я навчався і наш президент також навчався. А ось тут, перед міськадміністрацією, у 2004-му я брав участь в першому Євромайдані.
А вже у 2014 році на будівлю міської адміністрації намагалися повісити оцю, знаєте, ганчірку триколорну. Але криворіжці дуже швидко показали, що Кривий Ріг – це Україна. А просто за мною, подивіться, яка краса. Ви зараз можете і не вгадати, що це. Це найбільший квітковий годинник не тільки в Україні, а в Європі. Повірте, влітку дуже красиво. Зараз я вам все покажу. Влітку тут квітне 22 тисячі квітів, а діаметр цього годиннику 22 метри. А от найдовша стрілка, вона аж 8 метрів. Там знаходиться під цим годинником ще приміщення. Багато хто думає, що там будинок мера, але насправді там музей криворізький.
Ну, це цікавий формат. Реально хочеться подивитись.
Да, ну Кривий Ріг взагалі класне місто. Так що я запрошую. Ти був у Кривому Розі?
Ні.
О, будь ласка, ну коли там тепло, коли весна, це фантастично зелене місто, тому там дуже класно.
А я була взимку і бачила помаранчевий сніг.
<laughs> Помаранчевий сніг. Там дійсно є. Ми, до речі, покажемо кар'єри, де дійсно гуляють собаки, і вони трішки руденькі такі. Дійсно, ну вони схожі на помаранчеві, ну вони такі, да, більш, тому що це залізна руда, і якраз цей колір.
Песики. Так.
От собаки і калюжі, руді, таке буває.
Ну, я бачила прям помаранчевий сніг. Такого ексклюзиву мало хто бачив. <laughs> Слухай, Толь, ну дуже легко говорити про Кривий Ріг, тому що це твоє рідне місто.
Таке буває. Угу.
А інші міста, як ви обираєте, що саме ви будете показувати?
Так.
По рекомендаціях людей чи як? Чи ви приїжджаєте і вже на місці, от, значить, будемо те знімати, те, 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 що побачили, і пішло-поїхало?
Звичайно, є рекомендації людей. Я перед поїздкою записую сторіс, де питаю підписників, так, що показати в Дніпрі, що показати в Одесі, що показати в Харкові. Зрозуміло, буде і захід нашої країни, міста, які також кожен по-своєму вносить свій вклад в нашу перемогу. Але, ти знаєш, мені здається, зараз для українців, ну хіба Харків не рідне місто для мене, для тебе, да?
Для всіх, звичайно, так.
Ну правда ж, да? От відчуття, що навіть якщо ти в Харкові ніколи не був, все одно тебе відчуття, що це як болить абсолютно.
Тобі за нього болить, звичайно.
Те ж саме Дніпро, те ж саме Одеса. Коли Одесу обстрілюють, коли черговий удар по Одесі, то вранці, мені здається, всі прокидаються одеситами. От у мене таке відчуття.
Так.
І це війна такою страшною ціною, вона дійсно, я дуже хочу вірити, що об'єднала всіх. І хочеться, щоб ми це не втрачали, цей зв'язок між містами, між громадами, між людьми. І Одеса для мене точно рідне місто. Я коли там 2000-ні навчався в Криворізькому економічному, до речі, тато президента Олександр Семенович Зеленський був моїм викладачем інформатики. Одразу ексклюзив, да? Одразу.
Так.
Значить, хабарі не брав, неможливо було з ним домовитись.
<laughs> А здати було легко чи тяжко?
Намагався?
Ні, дуже складно, дуже складно. Він прискіпливий, особливо до КВНщиків, тому що в нього син КВНщик.
Вимогливе.
І я тоді теж грав. От була, наприклад, Раїса Христановна, Можна було домовитись, бо я отримав стипендію, мені потрібна була хороша оцінка. <laughs> Можна було якось домовитись там, а з ним нереально було домовитись, це правда.
А з ним?
І в той час я багато їздив, і плацкартом ми об'їздили всю країну. Я тоді вперше потрапив в Чернівці, в Київ, в Харків, в Донецьк, в Одесу, звичайно, ми постійно їздили.
Так. Там всі ліги були різні, так.
Я вперше... Абсолютно, да. І для мене ці міста точно рідні. В кожному в мене є спогади. Дніпро. Я там познайомився з тоді на той час легендарні дніпровці,
Так, зборна Дніпра, так.
Женечка з цією зачіскою своєю. Вони тоді були, я їх колись бачив ще там по телевізору, ще там в 90-ті, а тут вони переді мною. І дуже круто, що багато хто з одеситів, дніпрян, харків'ян, легендарних, не підкачали, а навпаки стали символами нової такої сучасної, культурної навіть оборони країни. Наприклад, маски-шоу в Одесі.
Так.
Фантастично, абсолютно проукраїнська позиція в них. Вони, театр маски працює, вони обов'язково будуть в епізоді про Одесу, як один із символів Одеси.
Клас! Я вже хочу подивитися.
Да, то що, поїхали з нами, всі, запрошуємо всіх, поїхали.
<laughs> На зйомки, так?
Ну, звичайно, да, в Одесу, в Харків треба їхати.
<laughs>
Це наші улюблені. Та всі міста, я думаю, що буде цікаво.
Всі міста прекрасні.
А які міста побачимо в першому сезоні?
Точно Кривий Ріг, Харків, Одеса, Дніпро. Зараз ми вирішуємо, що з заходу України ми покажемо. Ну, я думаю, що Львів логічно показати, але
Угу. А ви по таким обласним центрам будете їздити, по великим?
так, ну, складне питання, бо, наприклад, показати, чим живе Ірпінь сучасний, і або Буча, це цікаво,
Ну, дивись,
Цікаво.
фантастично цікаво.
але обсягу так, мабуть, не вистачить.
Я думаю, історії людей точно вистачить. Треба важливу річ зрозуміти, що ми ж коли показуємо Кривий Ріг, зрозуміло, ми показали годинник, а ось будинок президента, а ось найдовший проспект в Європі. Але ж перш за все це люди.
Так,
Угу.
От ми там показуємо волонтерів, які просто в перші дні взяли стару будівлю якогось універмагу покинутого, і там зробили хаб, такі як маленькі готельні номери, і там приймали людей.
звичайно. Відремонтували для людей.
І це вони зробили там за тиждень, уяви собі. Це ж люди роблять, це не воно не само з'являється, бо це Кривий Ріг, бо це така у людей натура.
Так.
Теж, тому я думаю, що історій в кожному навіть маленькому містечку точно вистачить на те, щоб показати це місто. Я в це вірю, тому це такий, насправді, нескінченний проєкт. А потім ж нам їхати, а потім їхати показувати Донецьк, Луганськ, Ялту.
Відбудовувати ці міста. Так.
В Гурзуф я дуже хочу. Дуже хочу в Гурзуф. От,
У кого які міста, так, які треба відвідати?
да, поїдемо обов'язково в Гурзуф.
Слухай, я ніколи не була в Донецьку, ніколи. Тому я хочу потрапити в український Донецьк дуже, тому що у всіх інших містах України, ну там обласних я була, а в Донецьку ні. Тому на Донецьк ти мене візьмеш в Донецьк.
Ой, ти б знала, скільки я часу? Я обожнюю Донецьк. Я стільки там часу провів, ти собі не уявляєш. Мій аеропорт Донецький, він був мені як рідний, я там ледь не раз на 2 тижні літав. Звичайно, я сумую по Донецьку. І точно програма. Я думаю, що і ефір ранковий точно колись ми проведемо. Я думаю, що все зробимо в Донецьку.
Вийде, так. Обов'язково.
Обов'язково.
Тольчик, ми тобі бажаємо успіху, успіху проєкту "Міста". Ну і, звичайно, ми з нетерпінням чекаємо його в етері телеканалу "Дім" вже восени.
Дякую. Дякую.
І чекаємо на тебе в гості з новими історіями вже з міста.
Запрошуйте. В мене історії, ну, хоч. <laughs> Дякую.
Обов'язково.